Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Вітаємо, головне на ранку, новий інформаційний випуск. Путін <laughs> оголосив так зване перемир'я на три доби хіба що. Воно розпочалось опівночі. Відтоді росіяни не запускали по Україні ні ракет, ні дронів, проте вже тричі атакували прифронтову Сумщину керованими авіабомбами. Про це повідомили повітряні сили. Росіяни надвечір атакували дронами Умань. Під прицілом було місто і довколишні села. Пошкоджено корпус навчального закладу, побиті вікна в житловому будинку. У селі Дмитрушки уламками поранено чоловіка. Він в лікарні. Пакистан завдав ударів по Індії. За інформацією ЗМІ, пакистанські військові вдарили балістичними ракетами по індійському аеропорту Амрітсара. У мережі з'явились кадри обстрілів. Індійські системи П П О збили одну з пакистанських балістичних ракет. Тим часом вчорашній нічний бій винищувачів Пакистану та Індії був одним із найбільших та найдовших в сучасній авіації. Про це пише Сі Ен Ен. Він тривав понад годину. В ньому взяли участь сто двадцять п'ять бортів. При цьому жодна зі сторін не покидала свого повітряного простору, а деякі обміни ракетами, так би мовити, відбувалися з відстані понад сто шістдесят кілометрів. За даними пакистанської сторони, супротивник втратив п'ять винищувачів. На екстрене засідання сьогодні збереться Верховна Рада України. У центрі порядку денного ратифікація угоди про надра зі Сполученими Штатами Америки. Вона передбачає, що Київ і Вашингтон створять інвестиційний фонд з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції. Сторони зафіксували рівноправне партнерство двох держав, повну власність і контроль надр за Україною. Державні компанії на кшталт «Укрнафти» чи «Енергоатому» залишаються у власності держави. Угода надає додаткові гарантії та не накладає на Україну жодних боргів. А сам у сам фонд інвестувати будуть в грошовій формі п'ятдесят на п'ятдесят. Американська сторона має можливість робити це за рахунок нової військової допомоги. Фонд наповнюватиметься доходами виключно з нових ліцензій. Перші десять років прибутки та надходження фонду не розподіляються, а можуть лише інвестуватись в Україну, у нові проєкти чи відбудову. Ратифікацію документу підтвердив і президент України, і ось вон, що він це коментує. Як? Послухаємо президента.
Нам потрібні десятиліття прогнозованого і відчутного економічного зростання. Стратегічне бачення Америки – формувати нові економічні партнерства. Це працюватиме і на оборону України, і на нашу оборонну взаємодію. Стратегічне бачення України – залучати партнерів до реальної роботи тут, в Україні, інвестувати тут, розвивати виробництво на нашій землі.
Наближається точка, де вже час ухвалювати рішення щодо війни Росії проти України. Таку заяву зробив президент США Трамп. Очільник Білого дому каже, що йому не подобаються ці рішення, але їх не оминути. Конкретизувати, що він мав на увазі, Трамп традиційно не став. Ну, а тим часом віце-президент США заявив, що Росія вимагає надто багато у перемовинах про мир з Україною. За словами Джей Ді Венса, Москві, ймовірно, доведеться піти на поступки. Оскільки Р Ф відмовилася від припинення вогню на тридцять днів, США шукають нові шляхи, щоб досягти довгострокового врегулювання війни. Наступний можливий крок – прямі переговори між Україною і Росією, на яких Штати готові стати посередниками. Вашингтон більше не наполягає на тимчасовому припиненні вогню між Україною і Росією, зосереджуючи увагу на пошуку довгострокового мирного рішення. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц найближчим часом відвідає Україну. Про це він повідомив у Парижі під час зустрічі з президентом Макроном. Лідери країн погодилися працювати над перемир'ям в Україні і безпековими гарантіями. І обидва зійшлися на тому, що нині велике питання, чи хоче припинення вогню Росія. Тож Україна може покластися на Німеччину і Францію у боротьбі проти російської агресії, заявив Мерц. І чорний дим над Ватиканом. Конклав не зміг з першого разу обрати папу римського. Кардинали не змогли дійти згоди щодо кандидатури нового папи під час першого раунду голосування. У середу був передбачений лише один раунд голосування, який тривав загалом майже чотири години. За ним спостерігали десятки тисяч вірян на площі Святого Петра у Ватикані. Тепер конклав збиратиметься і голосуватиме до чотирьох разів на день, поки не буде обрано нового папу римського. Для цього його кандидатуру мають підтримати більше як дві треті з-поміж ста тридцяти трьох кардиналів конклаву. Попередніх пап обирали протягом двох-трьох днів, але у тринадцятому столітті конклав тривав аж рекордні майже три роки. Ще півгодини для вас свіжа інформація. Доброго ранку, прямуйте з нами далі.
Сьогодні день пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Мільйони життів і доль були зруйновані. Але вісімдесят років тому, восьмого травня, нацизм капітулював. Вшановуємо пам'ять жертв Другої світової.
Так, друзі, ну як я починав, головне на ранок, що Путін оголосив так зва-, так зване перемир'я на три доби, але перед тим він дістав свої орєшки і, як то кажуть, своїми орєшками став монтеляти на весь світ.
Так.
Тою самою дубиною, мається на увазі той самий орешник вікоповний, про який вони говорять, страшать весь світ, ми занапастимо вас, ми будемо бити по Україні. Ось ця конструкція має такий приблизно вигляд, але справа в тім, що, друзі, ця історія, вона ля... лячна, тільки лякають і більше нічого. Можемо заспокоїти, посилаючись на певні джерела, що Якщо вони щось там свої орешки зарядять чимось таким, то ми будемо знати про це заздалегідь.
Е, ну, так, і тут це ж вчора вони почали розганяти, що ми готуємо а, ракету до запуску, цього, цю балістичну ракету «Орешника» по, а, як відповідь, так, якщо раптом почне Україна атакувати на дев'яте травня.
Угу.
Але а, керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрій Коваленко, він назвав причину таких повідомлень, зараз цитую. «Усі ці страшилки про «Орешник» означають дуже простий меседж. Не бийте по Москві, бо ми боїмося, і у нас є «Орешник».
Угу.
От, ну і е, також він нагадав, зазначив, так, що е, відбувся лише один пуск цієї ракети, тому що другий ракета так і не злетіла, другий запуск не відбувся, а перший був у двадцять четвертому році, двадцять першого лютого, десь у Дні, е, листопада у Дніпрі е, прилетів туди, і там були незначні якісь пошкодження, нічого страшного від нього не було.
Ну, вихолощений поки що той орешник. Так, але зазначимо. Друзі, це перемир'я три дні, але ж, як президент Зеленський сказав і так далі, ми будемо чекати, дивитися. Ми готові на тридцять днів, щоб подивитися, чи готова Росія на це. От три дні ці минуть, і далі побачимо, що... І взагалі, що таке перемир'я в розумінні Росії? Тобто вони можуть стріляти на фронті, а дрони не запускати? Коротше, будемо стежити, Зеленський сказав, раптом що, я вийду і повідомлю їхню, а, а, їхнє, їхнє бажання до перемир'я. Чекаємо на циганика. Циганик вже тут майорить своїми зірками. <laughs> Привіт, слава Богу, на Орешника.
Друзі, ну і зараз з нами на зв'язку буде чергова кореспондентка. Сьогодні це Влада Грубич, адже куди ранок без погоди? Маємо собі знайти для себе орієнтир в гардеробі. Е, Владо, тобі доброго ранку.
Вітаємо.
Розкажи, будь ласка, якою сьогодні буде погода, чого нам очікувати, бо вранці було дуже-дуже холодно.
Нормально було.
Холодно.
Нормально.
Колеги, доброго ранку. Я вважаю також, що сьогодні вранці було досить холодно. Зараз розповім, чи буде так далі. Власне, сьогодні Україна, взагалі четвер в Україні, стане порівняно сухим острівцем. І таке формулювання вигадала не я, а синоптикиня Наталка Діденко. Вона разом із колегами зазначає, що практично по всіх областях сьогодні буде без дощів і здебільшого визиратиме сонце. Лише у Карпатах можливі опади, дощ і навіть у горах може бути мокрий сніг, тож ніяк зима остаточно Україну не покине. Також на півночі, на заході, на Черкащині та Полтавщині можливі заморозки на ґрунтах. І температура конкретно зараз коливається по всій країні від двох до семи градусів тепла. Але з хороших новин, що, звісно, протягом дня вона стане теплішою, розповідаю детальніше. На сході країни сьогодні сонце з дощем. У Харкові, Луганську та Донецьку температура коливатиметься від п'ятнадцяти до вісімнадцяти градусів.
На півдні країни також в усіх містах дощ і сонце. В Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі та у Криму будуть комфортні травневі плюс шістнадцять-дев'ятнадцять градусів. На заході країни зараз в усіх містах досить холодно, холодніше, ніж тут у нас сьогодні у Києві. Температура ледь не зимова від нуля до двох градусів. І, як уже згадувала, у горах можливий мокрий сніг. Але вже вдень повітря прогріється до дванадцяти градусів. Більшість міст без опадів, лише в Ужгороді чекаємо на дощ. На півночі країни аналогічна температурна картина. У Чернігові, Житомирі та Сумах зараз плюс три. У день очікуємо потепління до чотирнадцяти градусів, хмарно з проясненнями. У центрі країни також здебільшого сонце визиратиме з-за хмар. Дощ прогнозується лише у Дніпрі. Власне, у Дніпрі, Вінниці, Черкасах, Полтаві та Кропивницькому температура коливатиметься від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів, ну і майже без опадів. У Києві зараз плюс шість, у день очікуємо до чотирнадцяти тепла. Традиційно озвучу температурні рекорди столиці. Найтеплішим восьме травня було тисяча дев'ятсот сьомого року. Тоді у Києві було двадцять вісім градусів. Найхолоднішим цей день був тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Тоді стовпчики термометра показали нуль, нуль. Крапка. А, власне, що помітили восьмого травня наші пращури? Якщо сьогодні веселка буде високо в небі, це до ясної погоди. Якщо ранкове сонце здається великим, це до дощу. Якщо восьмого травня ми почуємо грім, це до хорошого врожаю ягід та горіхів влітку. Ну і, власне, якщо найцікавіше таке передбачення сьогодні вдасться почути, як кує зозуля, це вже до найшвидшого завершення весни і приходу літа. Колеги.
Ой, та прийде, прийде літо, головне не коли воно прийде, а якої якості буде.
Дякуємо. Сто відсотків.
Оце важливо, друзі. Будемо жити, будемо спостерігати. Спасибі. Влада Грубич сьогодні нас зі своїми історіями на різних локаціях сніданку в прямому ефірі.